Ну, сьогодні головним слідчим управлінням Служби безпеки продовжено допит лідера комуністів. У Служби безпеки дуже багато запитань, і ми говорили про те, що допити будуть продовжені. шостого квітня це був лише перший допит. Я думаю, що сьогодні це не останній допит. Сьогодні комуністи обґрунтовано підозрюються в багатьох антиукраїнських діях, в тому числі і є підозри щодо сепаратистської, диверсійної діяльності і навіть терористичної. Але, крім іншого, сьогодні, зокрема, слідчі будуть питати, чи вже питають у пана Симоненка щодо його висловлювань останніх після прийняття закону щодо засудження нацистського та комуністичного режимів. Зокрема, в своїх висловлюваннях він дозволяв собі говорити про те, що ставити під сумнів територіальну цілісність країни, говорив про, денонса... про фактичну денонсацію пакта Молотова-Ріббентропа та багато іншого. Я думаю, сьогодні він дасть відповіді, пояснення щодо своїх висловлювань, але я ще раз кажу, що це лише маленький епізод, як демонстрація. Головне все ж таки мається на увазі антидержавницька діяльність комуністичної партії. І е, щойно е, буквально в нас була опублікована інформація на сайті, яка в принципі підтверджує цю тезу. Е, в Дніпропетровську викрита чергова мережа е, сепаратистів, які е, створювали фейкові е, громадські рухи, е, одноденки і закупляли техніку. І зараз під час обшуків всі вони є прибічниками комуністичної партії. Керували їми колишні керівники осередку комуністичної партії в Дніпропетровську, коли, які зараз перебувають в Луганській області, є, так би мовити, депутатами від Новоросії. І сьогодні, сьогодні вони створюють такі організації не лише в Дніпропетровську для того, щоб підбурювати ситуацію в регіонах.
Уточнение, вы говорите, это бывшие, или вы утверждаете, что это они являются членами?
Справа в тому, що справа в тому, що справа в тому, що вони там є люди, які мають партійні квитки, є люди, які просто є прибічниками. І сьогодні я, ну, ми не знаємо фактів, щоб вони демонстративно здавали свої мандати комуністичної партії. Так вони от, наприклад, ті двоє, які ви керували осередками в Дніпропетровській області, вони зараз виїхали в Луганську область, зараз вони себе рахують до, так би мовити, Новоросії, і що вони є членами парламенту Новоросії, але вони ніде не заявляли про те, що вони більше не є прихильниками комуністів.
То есть утверждение, что не можете.
Ну, вони є членами комуністичної партії.
Но они же не являются членами. Сто процентов. Вы не можете доказать, что они являются?
Оці двоє, які керують, вони, вони були, один був секретарем, здається, одної з організацій, але сьогодні він втік.
Был.
Він сьогодні переховується від закону. Він сьогодні втік, він сьогодні є е, прибічником терористичної організації, він е, Вступ, він вступ, обрав себе депутатом Новоросії. То хто він?
Я спрашиваю, он является сейчас членом ка пэ?
Обов'язків, і можна говорити зараз, це, ви знаєте, це зараз предмет, а він вчора чи сьогодні склав мандат.
Ну, просто сейчас СБУ получается, вы не даете, вы даете другие слова, но подтверждение сто процентов его не является.
Він був, якщо людина втекла і переховується від правосуддя, ми, ми знаємо, ми, ми обґрунтовано цю людину підозрюємо. Я думаю, що рано чи пізно ми цю людину затримуємо, і рано чи пізно ця людина дасть точні пояснення. Порвала вона свій комуністичний квиток чи не порвала. Факт залишається фактом, що осередок комуністів, який був у Дніпропетро... в одному з районів Дніпропетровської області, керівництво виїхало на неконтрольовані тимчасово Україну території, а рядові члени або ті, хто їм співчуває, я не кажу, що там сто відсотків всі члени комуністичної партії, продовжують активну дес... антиукраїнську роботу на території. Тому сьогодні ми говоримо про обґрунтовані підозри. Винними може визнати лише суд. І сьогодні ми, ми не говоримо про те, що ми когось вже там звинуватили. Вирішуватиме суд. У нас є обґрунтовані підозри, ми ведемо слідство. Як тільки будуть зібрані всі епізоди, а щодо цієї політичної сили у нас дуже багато епізодів, ми передамо все в суд, і суд прийме законне рішення.
Скажіть, будь ласка,
Зараз йдеться про Комуністичну партію України і про її лідера Петра Симоненка.
А у порушенні яких статей є підозра стосовно лідера К П У Симоненка?
Сьогодні ми говоримо про те, що є багато статей, багато підозр, але коли ми сформулюємо вже обґрунтовану підозру, обвинувачення, тоді, тоді будемо говорити про статті.
Алло? А, нет, я под ка гэ бэ, под эс бэ у.
Сьогодні з ним відбувається бесіда слідчих.
Це так називається. А він в якому статусі вона сказав, що він свідок?
Под эс бэ у, я не транслирую сейчас.
Поки що статус його не змінюється.
Не успела.
Ну, на, на цю хвилину, поки триває допит. Статус його поки не змінений.
Тут на улице вышла пресс-секретарь на улице и дает интервью.
Свідок. На цю хвилину статус ще не змінений.
Мы ждем, когда выйдет Симоненко.
Представьтесь, пожалуйста.
Речник С Б У Олена Гітлянська.
скажіть, будь ласка, а після шостого квітня є відкриті якісь кримінальні провадження проти співробітників С Б У за порушення таємного слідства?
Що ви маєте на увазі?
Порушення таємниці слідства,
Які самі порушення ви бачите?
правовий статус особи і так далі.
Ми не говорили про правовий статус. Правовий статус сказав сам Симоненко. Будь ласка, якщо ви бачите якісь порушення, скажіть.
Ні, просто Симоненко вийшов після допиту, сказав, я подаю, я подаю на відкриття кримінального провадження.
Тому що Симоненко вийшов і сам все розказав. Ну, ви знаєте, людина має захищатись. Це, це природнє право людини захищатись.
Ні, я просто питаю, відкрито чи не відкрито?
Звичайно, будь-який злочинець, я зараз теоретично кажу, будь-який злочинець буде, не буде зізнаватись до Багато загроз ліквідовано, і ми сподіваємось, що святкові дні будуть спокійними, тихими, і люди відчують, хоч і дуже складна ситуація, але відчують якесь свято.
Тобто демонстрації під червоними прапорами з портретами вождів не заборонені.
Сьогодні, сьогодні є закон, який регламентує використання комуністичної символіки. І це не питання С Б У забороняти чи щось не забороняти з цього приводу.
Можна уточнити? Можна уточнити з приводу висловлювання пана Симоненка, де саме він?
Після ухвалення закону, закону про комуністів, про, про засудження комуністичного та нацистського режимів, Симоненко виступив з критикою цього закону, і серед іншого він сказав, що сьогодні ставиться фактично питання про зміни меж України, про від'єднання, від, про денонсацію пакта Молотова-Ріббентропа і поставив під сумнів цілісність України. Сьогодні лише досліджуються ці слова, і я хочу на цьому наголошувати.
Де ця заява була зроблена?
Це було по всіх ЗМІ, наприклад, останнє, де я там, я, ну, можете за, за, прогуглити, я думаю, ви зразу знайдете це. Це було широко, я так розумію, що там було багато журналістів. Все, дякую вам.